Прислали мені родичі з Німеччини два таких от акумулятора формата два А ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин. До одного з цих акумуляторів взагалі питань нема, напруга один і один вольта. Все з ним нормально, жити буде. А інший акумулятор всього-навсього нуль двадцять два вольта, дуже розряджений. Спробую зарядити, подивимося, що буде. Взагалі вони нові, пройшли лише один цикл, ну їх купили, використали як батарейки і мені подарували. Так що спробую зарядити, подивлюсь, що буде. Заряджати буду отакою от, е, літокалою Лі п'ятсот, і мені дуже цікаво, чи побачить вона акумулятор, який майже повністю розряджений. Той, що один і один вона бачить без проблем, а цей, звичайно, вона бачити не хоче, навіть впритул. Проведемо нор-тест, тобто повний тест, е, заряд, ну, більш-менш живого акумулятора. А оцей ось в глибокому розряді зараз штовхну лабораторником. На лабораторнику струм обмежив нуль один ампер, а напругу поставив півтора вольта. Як підчепитись до цього акумулятора крокодилами? Я думаю, лайфхак за магнітами не знає тільки лінивий, а я не лінивий, тому його знаю. Заряд пішов, трішки чекаю і в літокалу на тестування. Отакий от колхоз, але що робити, в селі живем, без цього ніяк. За цим акумулятором, який був сильно розряджений, все дуже погано, двадцять один міліампер показав ємність. Зараз спробую ще раз його запустити, може, може з другого разу щось краще вийде, меншим струмом буду заряджати.
Ну що я вам скажу, або німці забрехалися, або в мене акумулятор якийсь не дуже гарний. Один п'ятсот дев'яносто сім міліампер, а другий п'ятсот дванадцять міліампер годин.
Зарядив я ще раз оцю глибоко розряджену батарею і отримав ємність сімсот тридцять вісім міліампер. Тобто із проходженням циклів заряд-розряд ємність її збільшується. Є в мене ще зарядне iMAX бі шість Mini, ну вірніше це не iMAX, а підробка на нього, ну неважливо. Тут є функція цикл заряд-розряд нікель-металогідридних акумуляторів. Ставлю показник чотири рази, зарядити, розрядити. І перевіряємо, що воно у нас вийде. Я вже тиждень мучу ці батареї, і та, що була кращою, батарея показала ємність дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири міліампер години, а та, що гірша, вісімсот тридцять дві міліампер години.
тисяча вісімдесят чотири міліампер години. Все, з цією батарейкою я закінчив.